Запропонували, щоб це проводити закриту. Ми от тоді записали таку засідання, там Павло було питання бюджету на 2016 рік, 2016 штовхани. Як добрі порядні люди, ми тут же розійшлися. Але коли пан Порошенко показав йому, що його фотомордочку розірвав Юрій Павленко, і боячись, що їхній номер не пройде, тому що вони зібрали ще відставки, рішення відставки зібрали, ви знаєте, що ми зустрілися з усіма суддями апеляційними. І в нас відбулася дуже жарка Павла така перемога. Але вони не хотіли навіть нас слухати. Але ми прийшли на ці вибори і ми висказали їм своє я. А кому потрібна ця війна? Чи пану Воловодюку, який очолює Український дім? Чи пану Сіренчуку, який очолює міську організацію Народного руху? Чи пану Козаку, який очолює дітей війни Вінницької області? То ми навіть поміж собою не знайшли спільної мови.
Ця війна нам не потрібна, простому народу не потрібна. Вона потрібна отим негідникам, які сьогодні при владі. Вони з цього мають зиск дуже великий.
Ми повинні реально подивитися на сьогоднішню ситуацію. Кордонів нема. Нашу територію захоплюють іноземці. Церкви в нас нема. Мови. Ви ж вдумайтесь, дорогі мої люди. Вдумайтесь, де, в якій країні Верховна Рада національної країни приймає рішення, яким обмежує трансляцію пісень української національної державної мови по державним телерадіоканалам. Де таке є в світі? На нас як на дурнів дивляться. Невже ми не можемо бути господарями у себе в своєму домі? Якщо пан Гройсман і пан Порошенко, прикриваючись фондом, міжнародним фондом, встановили нам ціну на наші комунальні потреби нашого власного виробітку природного газу 7 тисяч, і ми всі мовчимо, то хто ми є? Якщо холуї, так звані правоохоронні органи, міліція, поліція, як хочете їх називайте, а це все одно, прокуратура, суди, влада, коровії, олійники, ну я до олійника зараз дійду, Холої тримають і знищують наших патріотів. Хорт знаходиться в бігах, не бачить сім'ї, дітей, Хануарі, да. Хорт сидить в тюрмі, Сиренчука звинувачують теж в чомусь.
Це останній раз.
І є в нас вже такі патріоти, яких теж відкриваються справи. А ми сидимо, ми фонтаніруємо.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Дорога громада, хто тут є представник громадських політичних організацій і бажає підписати лист до Луценка, щоб патріоти України не судили? Є такі? Нема. Таке судилище, такий сором відбувся 18 травня, коли вони нашого Юрія Павленка забрали, громади забрали без рішення судового, яке набрало силу, завезли в тюрму. У мене є пропозиція звернутися всім до суду і вигнати всіх поліціянтів, кого вони охороняють? Вони що? Нас охороняють? Ні! Ми толерантні, ми законопослушні громадяни України. У нас є п'ята стаття Конституції. Ми тут сила, ми тут правда, ми тут закон. І ми можемо безпосередньо виконувати свої обов'язки.
Козацького Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому.
Суді, Вінницькому міському суді ситуація відносно значить, особи, яка також притягується явно незаконно, явно злочинно до кримінальної відповідальності, Михайло Станчук. Потерпілий декілька десятків разів зовсім не являвся. Там 21 потерпілий, тут 20 у Юрія Павленка, а там 20 одні й ті ж, просто одну тітушку додали. І жодний потерпілий не являється, причому пишуть заяви про те, що ми являтись не будемо. Це така позиція потерпілих, які знають, що...
Ваша думка?
Так, я вважаю, що звичайно, що суд має і право, і, значить, і навіть прошу суд розпочати розгляд справи у відсутність потерпілих, які навмисно не являються в цей ганебний судовий процес, який сфальсифікований органами прокуратури і розгляд справи відносно Юрія Павленка. Дякую за увагу.
Захисник Панюк.
Я вважаю за можливе, що навіть відповідь справа
Нема потерпілих, закрити справу.
Фарта паперу, на якій написано.
Спецавтомобіль.
Виходять, спілкуємось, розмовляємо, навіть дискусія, тому що дитина не зря оцих обласних лікарів. Так що дуже вдячні ми спілкуємося.